Брати і сестри, в нашому домі молитви Церкви християн Адвентистів сьомого дня міста Ковеля. Радий, що ми сьогодні знайшли можливість прийти на наше служіння. Праця закінчується, закінчилася і настав суботній день. Знаєте, минулий раз, коли ми з вами мали роздуми над Словом Божим, ми роздумували притча про загублену овечку, так же, пам'ятаєте? Це притча, одна із притч, яка описана в Луки 15 розділі. І це ми зауважили, Ісусом були сказані ці притчі по причині такого непорозуміння між такими групами людьми, як праведники, фарисеї, книжники і грішники, митники, ну і самі грішники. І ось Ісус, показано, як історик каже, і відносився по-доброму до одних і до других. І взаємно люди з тої і з тої групи були такі, які до Ісуса добре відносилися, і були такі, що погано до Нього відносилися. Ісус в притчах хотів розповісти їм, як потрібно мати взаємини між собою і як Бог до всіх відноситься. Прочитаємо слідчу притчу, яку Ісус розповів, і ця притча записана в Євангелії від Луки, 15 розділ із вірша 8. Або яка жінка, що має 10 драхм, коли згубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок і каже: «Радійте зі мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається». Пам'ятаєте притча про загублену овечку? Овечка загубилася. В якійсь мірі вона була сама винна. Не то, що вона планувала загубитися, вона хотіла втратитися. Просто якась її неуважність, неслухняність, не слухала голос пастира. І вона загубилася, це усвідомила, що загубилася, хотіла повернутися, але це що? Не могла зробити і не знала, як це зробити. Коли звучить притча про втрачену драхму, тут чуть історія інша. Взагалі, потрібно сказати, що В якійсь мірі для жінки ці монети, ці драхми, вони були чимось дуже цінними. Можливо, це не просто були гроші там на покупку чогось, а це було, можливо, певне придане цієї жінки. Можливо, це було якесь певне придане, як дівчини, якесь те, що давало їй можливість вийти заміж. І втрата одної монети – це багато значило для її життя. І тому для неї ця монета була цінна в будь-якому випадку. І вона її шукала. Цікаво, що монета губиться не на подвір'ї, не десь на городі, не десь в саду, не в пустелі, а губиться де? В будинку. Це історія про те, що можна загубитися, знаходячись в церкві. Можна цю притчу також до нашої сім'ї віднести. Можна загубитися і в своїй родині, можна загубитися в своєму домі. Цікаво, що монета загубилася, але як монета, оскільки це неживий предмет, вона навіть про це не знає. Вона знаходиться в домі, нікуди ніхто її не виносив, <clears throat> і вона навіть не знає, що вона загубилася. Але вона що? <clears throat> Загублена, вона втрачена, вона ніякої користі на той момент для жінки вже не представляє. Потрібно сказати, Ісус бере реальне життя притчу. <clears throat> Раніше будинки були невеликого розміру. Напевно, ця жінка жила, можливо, вона не така багата була. Скромний, простенький будинок. Як правило, в цих будинках не було вікон, а якщо були вікна, то дуже маленькі, в цілях економії тепла. Адже не було таких можливості поставити вікна, скло поставити, сучасні, <clears throat> металопластик, такого тоді не було. Тому в будинках вікон майже не було, або були зовсім маленькі. І тому в приміщенні було темно. Підлоги, як правило, не було, була земля, або, можливо, <clears throat> якщо колись люди старші пам'ятають, що такі були моменти, що і в нашій місцевості, коли підлоги не було, то що робили? Мазали глиною. Меблів теж багато не було. Як правило, якісь були <clears throat> щось на зразок сьогоднішніх карематів, які застеляли, які слугували і ліжком, де можна було поспати, і, можливо, навіть столом, де можна розкласти було їжу. Були якісь глеки, де зберігалися продукти. Часом люди довго не прибирали своє приміщення, тому в приміщенні було брудно. Тому не дивно, коли впала монета, <clears throat> не так легко було її що? Знайти. Ми не знаємо, коли навіть жінка виявила оцю пропажу. Але коли вона виявила, що є пропажа, що вона починає робити? Засвічує світло, бо немає зовнішнього такого освітлення, і починає все вимітати. Скільки вона, напевно, в кімнаті знайшла всього того сміття, яке накопичилось на протязі довгого дня, довгого часу. Можливо, якісь залишки їжі були, можливо, якісь комахи, там, таракани, миші чи щось знаходилося. І все це потрібно було знайти і що? Винести. Хата ставала чистіша. Але монета знайшлася. В жінки була велика радість від цієї знахідки. І вона збирає всіх людей і каже: радійте зі мною. Цікаво, напевно, в пошуках оцієї монети втраченої будинок змінився в цієї жінки. Як раніше, напевно, там не було порядку, і, можливо, навіть сама жінка довела той будинок до неохайності сама. Ви знаєте, часом ми можемо прийти в чимось в дім, гарно прибрано, в когось не дуже прибрано, і ми можемо навіть по цьому судити про людей, які там живуть, чи вони охайні, чи вони господарі, чи не дуже, так же? В цієї жінки, напевно, певний час не було порядку в домі, і тому, коли монета загубилася, її не можна було так швидко знайти. Можливо, часом, коли в вашому домі щось впадає, десь загублюється, і коли все чисто, порядок, все прибрано, тоді легко щось знайти. А коли все десь такого немає порядку, тоді десь щось впаде, яка ще дрібна річ, то важко знайти. Але жінка шукає, для неї вона усвідомить цінність цієї монети. Вона знаходить, запрошує своїх сусідок, своїх друзів, і разом вони радіють. Ви знаєте, напевно, і дім був придатний для того, щоб запросити. Якщо ви когось в гості запрошуєте, то старайтесь вдома тоді, щоб все, що було найкраще, прибрати. Ось і так само і в жінки вийшло. Все в неї було вже в порядку. Ви знаєте, до цього часу вона не прибирала, бо в неї був дім неохайний. Але коли вона виявила цю втрату і зрозуміла, що треба шукати, в її житті сталися переміни. Вона розуміла, що треба дім що зробити? Навести порядок. Ви знаєте, коли в нашому житті ми усвідомлюємо, що когось треба знайти, що хтось втрачається. Ми підмітили з вами, що монета втратилась в домі. Можна згубитися де?
В самій церкві. Нікуди не йти. Може так бути, що ми <clears throat> ще належимо до церкви. Навіть про наші поведінці не розглядають нас, що ми вже десь падаємо духовно. Вважається, все добре, час від часу в зібрання людина приходить, все ніби є, суботу ніби не порушує, не вживає нічого поганого, забороненого Богом, все ніби нормально. А людина може бути що вже? Загублена. Може так бути, що навіть людина сама <clears throat> до кінця не усвідомлює, що вона що? Втратилася. Але коли жінка усвідомлює, що потрібно шукати, в її житті стаються переміни. Ісус розповідає цю притчу людям, які оточують. Він, як Біблія каже, 15 розділ, вірш 1, наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. А фарисеї, книжники нарікали і казали, він з ким спілкується? З грішниками. Оцім двом групам людей він розповідає цю притчу. І оця монета втрачена, <clears throat> Ісус каже, оце це митники і грішники. Вони втратилися. А як ви думаєте, хто в цій притчі фарисеї і книжники? А вони можуть символізувати цю жінку. Замітьте, в якійсь мірі та монета сама від жінки не пішла. Можливо, вона через свою неуважність, якусь недбалість, свою неохайність сталося так, що ця монета десь втратилася і втратилась надовго, що їй треба довго було що? Шукати. Можливо, як в неї вдома був би порядок, завжди вона слідкувала за цим порядком, охайність все було, все лежало на своїх місцях, то ця монета б і що б не загубилася. Ісус хоче сказати фарисеям і книжникам, ви можете шукати тих, хто втратились. Оці грішники і митарі, да, вони серед нас, але вони ніби ці монети втрачені. Ви можете їх що зробити? Шукати. І це реально. І коли будуть ці пошуки, то ви самі будете що? Змінюватися. Замітьте, і в нашому житті часом хочемо щось було чорне-біле. Оце наші, це ваші. Ми за них, а проти тих. Але Господь трохи інший. Замітьте, Він показує, що є дві групи людей – грішники і митники, і книжники і фарисеї. І ми з вами якось, знаєте, часом думаємо, от книжники, фарисеї – це така негативна група, це негативні персонажі. Але в Ісуса немає таких. Він як по-доброму, з любов'ю відноситься і до митників, грішників, і до кого? І до фарисеїв, книжників, до тих, які себе рахують праведниками.
Тому Він показує для фарисеїв і книжників, ті, які рахують себе праведниками, що вам потрібно перемінитися. І ця переміна буде, коли ви будете не відкидати грішників, а що робити? А шукати. Можливо, вони і загубилися, що ви в свій час щось робили неправильно і відштовхнули їх. Нам потрібно пам'ятати кожному для себе, що ми, знаходячись в церкві, теж можемо згубитися. Зрозуміло з овечкою, вона десь там поза церквою, вона далеко, не приходить в зібрання і так далі. Ми не такі. Я все ж таки приходжу в зібрання, я ніби в списках членів церкви, все нормально, нема до мене ніяких питань. Але я можу в той час і загубитися. Пам'ятаєте, є вірш Біблії, що праведник може що? Впасти. Але він піднімається. Але ми звернемо увагу на першу частину, що праведник навіть може що? Впасти. І ми можемо знаходитися в церкві, можемо згубитися. І тому хай Господь допоможе, що ми усвідомили те, що нам теж загрожує, навіть будучи в церкві, можливість бути втраченими, коли ми втрачаємо зв'язок з Господом. Ви знаєте, Господь створив свою церкву, і в церкві має бути якийсь певний Господь порядок. І коли це є порядок, знаєте, втратитись тоді важче. І коли хтось втрачається, швидше, легше щось можна знайти. Церква – це є організація. Бог так чи інакше відкриває людям, як ця церква має бути збудована. І коли ми візьмемо громада, це не просто от місцева громада, це велика кількість чи менша кількість людей. Є певний якийсь порядок, є різні відділи. От, наприклад, є там суботня школа, бажано, щоб класи були, да, дияконський відділ, інші відділи, там дитячий, молодіжний відділ, все інше. І скажіть, коли от всі з Божою допомогою стараються, щоб ці відділи працювали, от дияконський, кожен собі має, знає, що він має тих чи інших братів і сестер, як диякон з них відповідає, і він кожен раз може помітити, хтось є в зібранні чи немає. Можна перезвонити, можна сказати, можна прийти і сказати там, чи пресвітер, чи пастор, сказати, знаєте, от я помітив, що когось вже довго немає. Може, давайте до нього підемо, до нього скажемо його. Скажіть, якщо це отак працює, відразу ми помітимо втрату когось і відразу зреагувати може знайти, можна як? Швидше. Уявіть, суботня школа, та як вона задумана і відкрита Богом для нас, як вона має бути. Не просто тільки вивчення Біблії, а це спілкування з малими групами, цими класами.
І коли люди бачать, хтось в класі є, когось немає, вже відразу можна що? Помітити втрату, можливо, і відразу шукати. Все одна і те ж класи суботньої школи. Суботня школа починається з того, як служителі, які обрані на це, наділені Богом вміти говорити слово, приходять на служительське. Можна прийти пару людей і нічого особливого, як в організації суботньої школи, так вона має бути, нічого не здійснити. А можна багатьом прийти. І це легше щось буде здійснити, те, що Господь передбачив для церкви. І це буде перший певний приклад, я привів того порядку, який Господь задумав для громади. І коли хтось буде втрачатися, легко буде що? Відразу знайти. Замітьте, в цієї жінки, напевно, така була будинок її, не було особливого порядку, що коли вона в якийсь час зрозуміла, що монета втрачена, і вона оцінила, що це цінно, треба шукати, то для неї це було довгий час, коли потрібно було це що? Знайти. Тому хай Господь допоможе нам сьогодні пам'ятати, що сьогодні ми можемо дякувати Богу, що ми є праведники, що ми є в церкві, що ми можемо роздумувати над Словом Божим. Все це чудово. Але хай Господь допоможе нам, щоб ту істину, яку Він відкриває про церкву, яка має бути порядок в церкві, можливо, це стосується і наших сімей, щоб все так було. І щоб, як буде втрата, а без цього ніяк, працює сатана, який хоче погубити людей, щоб вони губилися, втрачувалися. І коли ми побачимо цю втрату, це побачимо швидко. І швидко буде все знайдено. І буде велика радість. Монета втратилася в темній кімнаті. І щоб її знайти, потрібно було що? Світло. Пам'ятаєте в духовному значенні, що є світлом? Псалом 118, вірш 105. Слово Твоє є світильник. Хай Господь допоможе, щоб в нашому житті, особисто нашому, в наших сім'ях і в житті нашої церкви більше було Слова Божого. Ми читали вдома, і це наповняло нас, і було бажання, коли ми приходимо, зустрічаємося, більше спілкуватися про Слово Боже. Є життя. Ми маємо якусь роботу, маємо якісь плани, щось треба один одному допомогти, і про буденні речі потрібно говорити. Але щоб ми більше часу виділяли на Слово Боже. Це буде той світильник, який буде освічувати наше життя. Бо втрати бувають тільки в темноті. І сатана легше когось зробити втраченим, коли є темно, і, як ми вже казали раніше, є якийсь безпорядок. Тому хай Господь допоможе, щоб в нашому житті був порядок.
В нашій громаді ми разом робили цей порядок, який Господь задумав, і було більше світла, було більше Слова Божого. І тоді буде більше радості від того, що хтось знаходиться. І Біблія каже, що навіть небо буде разом з нами радіти, коли хтось знайдеться. І ще пам'ятайте, в центрі цієї притчі є Ісус Христос, який хоче показати, що Він однаково любить тих людей, які між собою часом ворогують, протиставляють один одному. Він хоче спасіння одних і інших. І хай Господь допоможе пам'ятати про такого Бога і бути подібним до Нього. Амінь.